Рівно 3 роки тому, 11 листопада 22-го, Сили оборони звільнили Херсон. Ворог тоді мусив тікати, але дати спокій мешканцям міста він не може. Херсон – це прифронтова зона з усіма відповідними наслідками, які з цього випливають. Так от, як місто живе нині? Дивимось в матеріалі Каріни Шевченко.
Це відео викладене на одному з херсонських телеграм-каналів. Ворожий FPV-дрон шукає ціль, знаходить і атакує. Вибухає десь, може, за сотню метрів, але люди не реагують, звикли. Нині Херсон – південний форпост, прифронтове місто. Дронів у небі тут більше, ніж птахів. Вони полюють на людей.
Тікай, мала, тікай!
Крім дронів, летять міни, снаряди, ракети і каби. Цілями ворог не гребує. Гатить по будинках, зупинках, цивільних автівках. Вранці, вдень та вночі. Волонтер Сергій пригадує, як одного разу потрапив під мінометний обстріл. Був не сам, з синами. Старший отримав важкі поранення, а молодший загинув.
Олешки знаходяться, щоб ви зрозуміли, від міста Херсон на 4 кілометри по прямій. 4 кілометри. Це якраз з Олешок вони можуть стріляти мінометами. За місяць росіяни приблизно по Херсону використовують до 3000 дронів різного типу і різного призначення. У нас в Херсоні нема жодного безпечного мікрорайону. Це умовно. Прилітає всюди.
Мікрорайон Корабел або Острів, як його часто називають місцеві, розташований на півдні Херсона. Влітку 23-го острів затопило через підрив росіянами Каховської ГЕС. Зараз окупанти намагаються відрізати його від міста і гатять по єдиному автомобільному мосту через протоку. Від літа 2000 мешканців, не витримавши такого життя, евакуювались.
Чоловік 300-500 там мешкає. Садово, Кіндійка, Янтарний перший, другий і Східний мікрорайон – це все Антонівська громада. Там ситуація дуже така важка і жахлива, тому що там практично єдина дорога, яка йде вздовж набережної і до Олешок там, ну, щоб ви розуміли, FPV-дрон з Олешок підлітає за 30 секунд.
Деякі райони вже більше року живуть без світла, і відновити його не можна через постійні обстріли. Люди рятуються генераторами.
У місті діє суворий розпорядок. Громадський транспорт працює до 3-ї години дня. О 8-й вечора вже комендантська година. Та попри все, люди намагаються зробити своє життя настільки нормальним, наскільки це можливо.
Работають і перукарні, і кафешки, і майстерні, і транспорт городський працює. Начався обстріл. Я живу в центрі міста. Я чую, десь рядом літить. І стріляють, і зривається. Я пережидаю, пережидаю там 20-30 хвилин, потім йду по справам.
Одначе школи та садочки закриті, діти навчаються дистанційно. Люди носять з собою детектори дронів, щоб вчасно сховатися від цих безпілотників. Мобільні укриття є майже на кожній зупинці. Значна частина життя херсонців проходить під землею.
Більшість активного соціального життя, воно проходить під землею. Це в безпечних просторах. Їхня кількість поступово-поступово збільшується, там заходи або заходи по реабілітації, по відновленню там психологічно, заходи з дітками або там з дорослими.
Населення міста постійно скорочується, тримаються за свої домівки переважно літні люди, а молодь намагається перебратись у безпечніші регіони.
Наразі в Херсоні десь біля 65 тисяч людей проживає. До війни проживало 310 десь тисяч людей. Тобто зрозуміло, що скоротилася кількість населення, тому що безпекова ситуація дуже складна. На вулиці, які розміщають бетонні укриття. В тому числі, звичайно, і проводиться так званий антидроновий захист.
Росія намагається перетворити місто на руїни. Кожен район понівечений ворожим залізом. Проте місцеві намагаються не впадати у відчаї.
Мавік, іди до мене, стріляють. Мавік, <laughs> херсонським котам пофіг. Мавік, іди сюди.
Минулого тижня у Херсон приїжджала голлівудська зірка Анджеліна Джолі з гуманітарною місією. Вона зустрілася з місцевими мешканцями, медиками та волонтерами. Акторка була дуже вражена стійкістю херсонців і сказала, що світ дуже мало робить для того, щоб в Херсон та в інші українські міста повернувся мир.